Завершив дію договір про обмеження ядерних озброєнь, так званий СНО-3, який був підписаний між Росією та США, який підписаний був ще 2011 року, а дія його припинилася вчора. Наразі повідомляє, принаймні пише Axios, що США та Росія працюють над тим, щоб продовжити цей договір. Як ми бачили вже відразу вчора, так би мовити, оперативно, СММник виродка Медведєва, вочевидь, за його побажанням, вже зробили картинку «Winter is coming», де Медведєв фактично насміхається і приховано погрожує західним країнам, що, мовляв, нас тепер взагалі нічого не стримує. Власне, ми вже питали про це експертів, запитаємо і вас. Чи бачите ви загрозу ядерної ескалації у зв'язку з припиненням дії цього договору, який поки що не продовжений? Адже, як ми пам'ятаємо, і навіть повномасштабне свідчення, тому красномовне підтвердження, що рашистам абсолютно байдуже на дію чи продовження, чи денонсацію абсолютно будь-яких договорів, на будь-які світові домовленості, на світовий порядок. Тож, чи є загроза в тому, що чергове щось на папері припинило діяти, адже рашисти, в принципі, ніколи на це не зважали?
Ну, тут цікавий є момент, насправді, тому що виходить, що майже десь приблизно за 50 років ми бачимо ситуацію, коли країни, які мають найбільший ядерний потенціал в світі, це, ну, на жаль, так і є Росія і Сполучені Штати Америки, вони, по суті, не зв'язані зараз взаємними договорами з приводу обмеження, контролю і так далі над ядерною зброєю. Звісно, це автоматично не означає, да, того, що ядерна війна стає набагато ближче. Я думаю, що те, що Медведєв, ми знаємо, що він дуже часто грає роль тепер нового Жириновського, це все зобразив. Це, знаєте, такий спроба пограти на страхах Заходу перед так званою ядерною зимою. Да? Тобто, що ну, є різні симуляції вчених, які робили, що буде, якщо буде ядерна війна, наприклад, гіпотетично загальносвітова, і Штати випустять весь свій арсенал, Росія випустить, і що буде для людства. І одна з версій – це те, що підніметься така кількість пилу в атмосферу і так далі, що світ опиниться на межі такої ядерної зими. Тобто, грубо кажучи, ну як інколи буває, коли окремі там вулкани викидають шар попелу в високі шари атмосфери, то потім, наприклад, там зима може бути холоднішою, або літо, ну, набагато теж холодніше, ніж зазвичай. Такі випадки неодноразово були в історії людства. Так ось, я думаю, Медведєв натякає на це, що буцімто, от якщо що, то ми готові до ядерної війни. Але насправді готовність до ядерної війни, знаєте, мені здається, на рівні риторики і таких погроз, вона, ну, якби з боку Росії ми це чули. Ми чули навіть про нібито, що вони розглядали, ну, принаймні західна розвідка про це говорила, ідею кинути там і в Україні використати ядерну зброю, але від риторики до дій, ну, тут насправді, мені здається, є дуже велика різниця. Чому? Тому що якщо Росія спробує, наприклад, да, якось використати свій ядерний потенціал, то по факту, я думаю, що навіть країни, які є досить близькими її союзниками, точно не хочуть опинитися в ядерній зимі, наприклад, той же Китай. Я просто нагадаю G20 22 року, коли в Пекіні тоді дуже чітко артикульовано сказали, що ядерну межу ніхто переходити не буде. Ну, ми розуміли, що це було в дороговказ в сторону Кремля. Да? Тобто, по суті, якщо говорити про небезпеки від цього стану, в якому ми знаходимося, ну, тобто в контексті закінчення цих договорів, дивіться, я так хочу сказати, я думаю, що Росія, вона скоріше це в черговий раз буде використовувати як спосіб торгу, і ми це навіть побачили в контексті перемовин в Абу-Дабі, де, по суті, це одна з тем там відновлення, як вони називають, стратегічного військового діалогу між Росією і Сполученими Штатами Америки по ядерному арсеналу, вона якби піднімалася. Тобто зрозуміло, що в принципі багатьох людей в світі, і це нормально, тема ядерної зброї хвилює, і хвилює той момент, що, власне кажучи, зараз, по суті, немає механізмів, да, навіть приблизного контролю, наприклад, з боку Заходу, а що там відбувається з цими ядерними боєголовками, які в Росії зберігаються. А я нагадаю, що багато з них розроблені ще в кінці 50-х, 60-х років, і що з ними є за весь цей час, що як вони там зберігаються в цих шахтах, і чи випадково щось не станеться, наприклад, щось там відімкнеться, замкне і щось вилетить або полетить. Ну, ми ж розуміємо, що ці моменти там всі, на жаль, можуть бути, скажімо так, присутні, просто зважаючи на терміни зберігання ядерної зброї, тому що ми інколи забуваємо, що справді багатьом боєголовкам там вже не 10, не 20, і не 30, і не 40, і навіть не 50 років, а значно більше, да, грубо кажучи. Тому я думаю, що все рівно ми побачимо, що буде якийсь новий механізм ядерного контролю. Ну, тобто, а зараз це використовується як така спроба з боку Росії казати, що от якщо немає з нами контактів працюючих із США чи з Заходом, то от ми наближаємось до ядерних небезпек. Тобто, знов таки, вони грають на страхах Заходу, це вже було неодноразово. Але я ще вбачаю тут інший момент. Дивіться, от чому Сполучені Штати Америки якби в цій історії отак нібито теж, здається, грають, да? А мені здається, що у Трампа є ідея поширити ці договори про нерозповсюдження ядерної зброї ще і на Китай. Тому що, по суті, зараз ці договори, вони стосувалися лише Росії і Штатів. Ну, тобто це як такий був релікт холодної війни, да, коли було дві наддержави. По суті, зараз викликом в різних сферах, і в тому числі військові, для США є Китай, не Росія. Ну так вони це сприймають. І я думаю, що Штати дуже хотіли б, що до наступного договору про нерозповсюдження ядерної зброї, про контроль над ним і так далі, приєднався Китай. А Китай насправді не дуже то цього хоче, тому що вони розповідають, а у нас там все декілька сотень боєголовок, да, тому що тут теж важливо розуміти, у кого яка кількість боєголовок. Тобто, якщо я не помиляюсь, у Росії і у Штатах десь у кожної з них там в районі 5000 боєголовок є у кожної з них. А Китай говорить, а у нас декілька сотень їх. Типу, тобто ми не будемо себе ще обмежувати наш арсенал, а чому ми маємо себе обмежити якимись договорами про невиробництво ядерної зброї, якщо наш арсенал там не порівняний з арсеналом Штатів чи Росії. От і наскільки я розумію, Штати зараз грають тут ще свою гру. Тобто ту, яку гру грає Росія з ядерною зброєю, ми розуміємо. Тобто залякування, да, і спроба показувати, що ну без них не обійтись, без контактів з ними. А Штати грають, як мені здається, тут теж цю гру. Вони хочуть від Китаю отримати згоду на контроль над його ядерним арсеналом. Тому що очевидно, що Китай в подальшому може далі от безконтрольно, з точки зору Сполучених Штатів Америки, його нарощувати, збільшувати, створювати якісь гібридні типи зброї на основі ядерної зброї. От я думаю, що в цьому є розрахунок Штатів, щоб далі приєднати до цих договорів Китайську Народну Республіку.
Пане Олексію, вітаю вас також, дуже рада бачити.
Вітаю навзаєм.
Дякую, що доєднались.
Так.
Власне, далі трішки хотіли поговорити і про наших європейських партнерів, те, що нині відбувається на міжнародній арені, адже Латвія та Естонія закликали призначити спецпосланця ЄС для переговорів із Російською Федерацією, про що дописує Євроньюз. І також там зазначається про те, що ми теж повинні мати право голосу, але, як бачите, ми трохи запізнилися. Ми повинні були почати це, можливо, все ж таки не президент Трамп, а ЄС, щоб також почати пошук дипломатичних рішень. Пару років тому ми були в позиції, що не розмовляємо з агресором, а тепер переживаємо, що на нас там не чекають. І це сказав президент Естонії. Хотіли вашої думки все ж таки почути, а чи буде взагалі користь від таких додаткових посланців, якщо і наявні поки результатів не забезпечували, чи це просто, можливо, потреба Європейського Союзу в імітації бурхливої діяльності?
Знаєте, я бачу цю історію таким чином. Помітьте, за декілька останніх тижнів європейці, як мені здається, дещо ревносно дивляться на те, що Сполучені Штати Америки, по суті, беруть, ну от ми бачимо ці перемовини в Абу-Дабі трьохсторонні, і там немає Європи. Тобто Штати там є, вони ведуть свою гру з Росією, тобто у них є оцей Вітков, да, оцей контакт там через Кушніра і так далі, вони їздять туди-сюди, про щось домовляються.
І нюанс полягає в тому, що європейці дізнаються, про що вони домовляються, скоріше постфактум. І як я бачу, ну, ми бачимо це, наприклад, по позиції Парижу, наприклад, тепер ми бачимо по позиції країн Балтії, їх це хвилює. Тобто їх хвилює, а про що ж там Штати домовляються з Росією? Насправді, за спиною Європи. Тобто, при тому, що Європа, якби вона вважає, що, ну, зважаючи на те, що війна відбувається в Європі, власне кажучи, і, скажімо так, безпосередня загроза, да, є тут, то Європа має бути більше проінформована, а що ж там відбувається. Мені здається, що це реакція на позицію Штатів, які, як ми бачимо, частину інформації з переговорного формату вони просто не доносять до своїх європейських союзників. І на фоні цього неучасті, в тому числі де юре, скажімо так, в переговорному форматі в Абу-Дабі, європейські країни міркують про те, що їм потрібно якийсь власний хоча б канал для отримання інформації, а про що там ведеться перемовини. Тобто порівнювати з одного боку ту інформацію, частково, можливо, куцу, яку дають Сполучені Штати Америки про ці переговори, і порівнювати її з тією інформацією, яку вони потенційно могли б отримати з боку Кремля. Тим паче, що, давайте так скажемо, вони розуміють, що на столі переговорів лежать багато питань, які стосуються напряму Європи. Да, але виходить, що Європа якби, ну, тут не бере в них напряму такої участі. Наприклад, подальша безпекова ситуація в Європі і як буде безпека в цілому в європейському континенті реагуватися, підтримуватися і так далі. Другий момент пов'язаний з соціально-економічними питаннями. Тобто, що буде далі з російськими санкціями? А що буде далі з заарештованими російськими активами? Я нагадаю, що більшість цих коштів зберігаються саме в Європі. Тобто, мені здається, що європейські країни, ну, наприклад, ми бачили, як активно останнім часом обговорювався між Штатами і Україною той же самий план Prosperity, да? Тобто план процвітання, який Україна декілька останніх місяців розробляла, і після зміни дипломатичної нашої команди в Вашингтоні, після того, як була призначена нова посолка Сполучених Штатів України, Сполучених Штатів Америки, пані Стефанішина, да, зустрічі з інвесторами, з Heritage Foundation і так далі, і розробкою цього плану Prosperity, який поки не підписаний, але ми чули, що він і на Давосі розглядався, і, в принципі, в Абу-Дабі економічна частина теж розглядається. Так ось, там є питання, пов'язані з ресурсами для відновлення України. І частина з них – це, наприклад, були заарештовані російські активи. А Європа виходить, вона не бере участь в тому, щоб далі ці речі обговорювати, вирішити. Але їй доведеться ці речі частково виконувати. Те саме стосується санкцій.
Бо більшість частина санкцій проти Росії – це європейські санкції. І уявимо собі, що от відбувається якась домовленість, ці 20 пунктів, да, про які ми чули, бо там вони остаточно стають цими рамками і так далі. Сторони їх прийняли, і, по суті, Штати перед Європою ставлять питання. Ми домовились, ми зробили цю роботу, тепер ви маєте це виконувати. Тому що, ну, там зняття санкцій, там ще щось. І я так розумію, що, ну, європейцям це, м'яко кажучи, не дуже подобається. Да? Тобто тут їх, якби, ну, позицію, мабуть, можна зрозуміти. Тобто це не означає, що вони готові самі сепаратно, там, окремо домовлятися з Росією. Я думаю, що очевидно, що ні. Але вони хочуть хоча б мати канал комунікації. Тобто якщо Штати собі дозволили мати такий канал, то виходить, що Європа через ту позицію, яка до цього домінувала, вона, по суті, якби для себе закрила таку можливість. А Штати цим, по суті, скористалися. І тому, і звідси, до речі, це не лише от заяви країн Балтії, а я просто відмічу, що вже є і дії. Згадайте про візит, наприклад, радника Макрона до Москви. Да? Тобто, і взагалі Франція цю тему мусувала, там міністр закордонних справ, що от треба хоча б відновити цей контакт з Росією. Це не про те, що Франція готова з Росією домовлятися, але вона хоче мати власну, умовно, вуха і очі, щоб розуміти, а що там відбувається. Да? Тобто, що відбувається між Штатами і Росією. Да? Тобто, зрозуміло, що якусь інформацію європейські країни отримують від нас, да? Тому що, наскільки ми знаємо, ну, наприклад, те ж саме енергетичне перемир'я, це і з європейцями теж обговорювалося. Але виходить, що між Росією і Штатами є ще і інші питання, ну от як по ядерці, про яку ми вже згадали, і ці договори, які, ну скажімо так, обговорюють Росія і Штати. І європейці хочуть і про них теж розуміти, а що ж там іде мова, бо це безпека Європи.